Усім доброго дня! Зараз знаходимося в Київській області на полі, де вирощують капусту марлу від компанії SAKATA. На даному полі відбувався прямий посів 12 квітня. І сьогодні ми бачимо, чудові всходи були отримані, рослина добре сформована. Бачимо хороший восковий наліт, що захищає від шкідників і грибкових захворювань в тому числі. Капуста має стійкість до фузаріозу, що дуже добре відзначається в нетривалому її зберіганні. Що слід зазначити про даний гібрид? Він є чудовим для заквашування. Країни Балкани дуже його полюбляють, він доволі відомий в тих краях, тому і наші українські фермери пробують новий гібрид, вирощують його для того, щоб отримати продукт найвищої якості. Давайте тепер подивимося на качан. Сьогодні вже сформований ось такий от качан, приплюснуту форму має. Ось як можемо бачити. Давайте його зважимо. Ось бачимо, вага 2 кг 200 грамів. Ось ще їй потрібно тут рости неділю або днів 10 для повного масового дозрівання цієї капусти. Також слід зазначити маленьку кочеришку. Давайте подивимось її у розрізі. Це також є дуже важливим показником для переробників, тому що є менший відход після очистки качана. Також слід зазначити дуже високий вміст цукрів. Капуста є дійсно смачною, дуже соковитою, дуже хороший смак, немає ніякої гіркоти і приємна консистенція. Тому обирайте капусту марлу від компанії SAKATA.